Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Не встигло в нас закінчитись одне IDO на Bybit, як почалося одразу інше. І це прекрасна можливість для новачка спробувати заробити декілька сотень, а можливо тисяч доларів з мінімальними ризиками та з невеличкими вкладеннями. Сьогодні я поясню все детально, як прийняти участь, які є ризики, як їх уникнути, скільки можна заробити. Тому, як завжди, все буде по полочках, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Звичайно, що більшість людей вже знає, як прийняти участь в IDO, але я помічаю, що з кожним моїм відео в криптовалюту приходять нові люди. Відповідно, з часом ці новачки заробляють свої перші хтось 100, хтось 500, хтось 1000 доларів. А значить, відео я буду продовжувати знімати і пояснювати все як для новачків. Хоча і на Ютубі в мене виходять відеоролики для більш досвідчених користувачів, тому буде цікаво кожному. Обов'язково підписуйтесь. Отож, одразу коротко і без води. Що таке IDO? IDO – це коли біржа проводить передпродажу токенів, а за те, що ми будемо тримати на їхньому гаманці кошти, нам дадуть можливість отримати ці токени по предстартовій ціні. І зазвичай, як показує практика, IDO переносять від 4 іксів до вплоть до 40 іксів. Результати колишніх IDO теж я вам сьогодні продемонструю. І одразу так прикинемо, які в нас шанси на перемогу. Ви одразу можете запитати, а який інтерес тут у біржі, на чому вони заробляють? Вони, друзі, заробляють на комісіях, тому що переможців є або 200 виграшних квитків, або 1000 виграшних квитків, а участь приймають від 30 до 60 тисяч учасників. Відповідно, на комісію витрачають десятки тисяч учасників, а перемагають лише одиниці. Тому біржі в будь-якому випадку це вигідно, це маркетинг, тому що ці IDO дають шалені ікси, про біржу говорять, йдуть нові клієнти, тому це такий вид маркетингу, це нормально. Давайте вже без води перейдемо до діла. Вам потрібно спочатку зареєструвати аккаунт на біржі Bybit, верифікувати його. Всі посилання я вам залишу в описі під відео. Я являюсь партнером цієї біржі, тому за моїм посиланням у вас будуть знижки і можу допомогти вам вирішити різного роду запитання, тому що в мене є вихід на менеджерів. Давайте переходимо до екрану мого ноутбуку. Після того, як ви зареєстрували та верифікували аккаунт. До речі, в мене є окремі відео по цьому, якщо не вмієте це робити. Тут в нас є Web3 гаманець, переходимо на нього. Якщо ви вперше робите це, вам потрібно його буде створити, тиснете на IDO. У вас тут вилізе плашка, і тут в два кліки потрібно створити гаманець. Як бачите, в нас зараз проводиться два IDO. Період фіксації в одному почнеться через один день 21 годину, а в цьому через 3 дні 21 годину. Що таке період фіксації? Починаються знімки балансів, коли вже кошти мають бути на нашому балансі отут Bybit Wallet. Зараз покажу, як його поповнити. Будуть проводитися снапшоти, і відповідно за це, що ми будемо тримати тут кошти, нам дадуть можливість виграти токени цих проєктів по такій дуже низькій ціні, так сказати. Ви ще можете встигнути прийняти, до речі, участь у цьому проєкті на Binance Smart Chain, який проводиться, просто подивіться моє попереднє відео, воно ще досі актуальне. Але сьогодні ми розберемо ось цей новий проєкт. До речі, в нас вперше на Solana проводиться, і переможців у нас буде 1000.
1000 виграшних білетів, а тут лише 200. Зараз я вам одразу покажу, як дуже зручно рахувати, скільки в нас шансів на перемогу. Дивіться, друзі, в нас є 200 виграшних білетів. Що ми робимо? Ми 200 множимо на 100, я собі рахую таким чином, це дуже зручно, дорівнює 20 тисяч, розділяємо на кількість учасників. Наприклад, на даний момент у нас 28 400. Ділимо на 28 400. В середньому у нас зараз 0,70% на перемогу, що є досить мало. І учасників може бути більше, на перемогу може бути півпроцента. Але, друзі, якщо ви виграєте, ви можете одним IDO змінити своє життя. Хтось скаже, а чи варто пробувати, в мене один аккаунт. Ну, з таким мисленням, друзі, взагалі тоді варто нічого не робити. Тому що я колись на CoinList вигравав з одного аккаунту, коли учасників було 500 тисяч, а переможців 20 тисяч. Я вигравав з одного аккаунту. Тому ви не виграєте точно тоді, лише коли не спробуєте. А якщо спробуєте, шанс у вас завжди є. Тим більше, що я зараз поясню, як це зробити з мінімальними ризиками і з мінімальними затратами. Отож, по цьому IDO ви дивитесь попереднє відео, переходимо до цього. Воно в нас на Solana, в нас тут монетка коштує, як бачите, центи. В нас буде 1000 виграшних білетів і 100 USDT на один виграшний білет. Тобто в нас цього разу алокація – це сума, на яку нам дадуть викупити цих токенів, якщо ми виграємо. Тут в нас 200 алокація, в два рази більше, ну але тут і переможців менше. Тому, в принципі, що тут, що тут, я думаю, можна буде заробити. Дивіться, я прогортаю нижче, які в нас тут результати попередніх IDO. До речі, у цьому я виграв і мені вдалося заробити 6800 доларів. Я зробив 100 аккаунтів, звичайно, це вже інше діло, зараз поясню, як я це роблю. Але все ж таки є учасники, які вигравали один з одного. Подивіться, які тут результати. Тут просто не було мінусових проєктів, якщо завантажити буквально всі, просто шалені проценти, шалені ікси, і біржа це робить задля свого маркетингу. І тому, якщо ви тут виграєте, швидше за все ви заробите. І ці можливості пропускати просто не варто, тому що рано чи пізно ринок впаде, вийде якесь IDO мінусове або в ноль, і все закінчиться. Тому потрібно цим користуватися, доки така можливість є. Отож, давайте перейдемо вже до деталей. Переглянути детальну інформацію. Як бачите, в нас підписка буде тривати декілька днів. Тут буде кнопка просто підписатися. Це потрібно зробити до 25 березня, до 12 години, тому що тут плюс 2 потрібно додавати по UTC. Ну тут прописано по UTC, в нас київський час плюс 2 години. І знімки балансів будуть тривати 3 дні. Якщо ви не встигнете закинути кошти на баланс до цих знімків, до початку їх, то потрібно буде закидати більше. Наприклад, вже не 300 USDT, а, наприклад, там 400, 500, і чим пізніше ви зайдете, тим більше треба закидати. Це потрібно просто розраховувати. Тобто в нас ще є 3 дні і 20 годин, щоб закинути сюди кошти. Як їх сюди закинути? Давайте спочатку трошки про проект. BitBrawl – інноваційний файтинг на блокчейні Solana. Тобто це знову в нас якась гра, у якому ваші улюблені цифрові колекційні предмети постають як бійці, за яких можна грати. Ну, друзі, тут, як я вже казав, За звичкою немає дуже сенсу розбирати проект, тому що він заробити дасть, нам головне діло виграти білети, а це зробити досить важко. Що нам потрібно для того, щоб прийняти участь? Мінімальний hold 300 USDT на блокчейні Solana і 0,1 Solana Chain Solana. Можна натиснути аккаунт фінансування ось тут і перевести кошти буквально одним кліком, якщо вони у вас вже лежать на фінансуванні на звичайному Bybit. Тут взагалі зараз у нас перевантажено і не можна це зробити, тому прийдеться почекати. А можна зробити, натиснути зовнішній гаманець і поповнити сюди з іншого гаманця. Потрібно закинути 300 USDT в мережі Solana і 0,1 Solana, що являється зараз 19 доларів. І тут у вас постає питання, а є ризик в тому, що якщо я куплю Solana, наприклад, там на один аккаунт це 19 доларів, ладно, якщо ви зробите 10 аккаунтів, це 190 доларів, а вона, наприклад, впаде 50% в ціні, ви втратите. А білет можете не виграти і підете в мінус. Ось це єдиний присутній ризик. Але як його можна вирішувати? Методом хеджування. Ви можете купити, наприклад, дві солани і на цю саму суму на ф'ючерсах відкрити шорт з першим плечем. Якщо ви, звичайно, вмієте це робити. Мені, напевно, прийдеться по цьому зняти окремий відеоролик. Також можна взяти солану в займ, наприклад, на Binance чи на OKEx, і як заставу дати свої USDT, наприклад, чи USDC. Але знову ж таки, якщо ви новачок і не вмієте цього робити, вам прийдеться почекати, коли я знімлю про це детальний відеоролик, тому що ми таким методом брали займ на OKEx під активність Jumpstart. Якщо ж у вас один аккаунт, я думаю, не страшно буде, якщо ви купите собі 0,1 Solana і заведете її сюди на гаманець. Сильно на курсі ви там не втратите. Бачите, учасників вже 4700, хоча лише зранку анонсували. Я так порахував собі, навіть якщо буде учасників 30-40 тисяч, то в нас все одно шанси на перемогу досить нормальні. Дивіться, наприклад, ми беремо 1000 виграшних квитків, множимо на 100 і розділяємо, наприклад, 40 тисяч учасників у нас буде. Ділимо на 40 тисяч. Дорівнює в нас 2,5% на перемогу. Шанс перемогти набагато більший, ніж в тому, що проводиться в нас на BNB, але і алокація у нас лише 100 доларів. Також тут можна заробити додаткові білети. Один вам дається лише за hold. Ви можете запросити друга, який виконує всі умови. Якщо детальніше почитати, ось тут все розписано, що друг має бути зареєстрований за вашим посиланням, внести депозит і підписатися на IDO, взяти участь. Також вам додатково 0,6 квитка може дати за внесення депозиту більше на суму, ніж 100 доларів. Стейкінг я ніколи не роблю. І тут потрібно зробити обмін не менше, ніж на 200 доларів. Але це все треба робити після кнопки підписатися. Обмін проводиться ось тут на свопі. Ну тут ви витратите на комісію. Я цього ніколи не роблю, я завжди беру це кількістю аккаунтів. І якщо ви новий користувач Bybit, то у вас ще додається 0,4 квитка до цього одного, що у вас є. Але якщо чесно, воно не дуже збільшує ваші шанси, бо тому що в мене 100 аккаунтів і буває таке, що в мене не виграє ні один. Дуже часто мене питають, а що буде з моїми 300 доларами, якщо я не виграю квиток? Абсолютно нічого. Вони залишаються у вас на балансі, нікуди не щезають. Ви безкоштовно, по суті, берете участь, пробуєте виграти. Якщо не виграєте, нічого не відбувається. Кошти залишаються, можете їх вивести назад на спот собі на Bybit, Можете вивести їх на Binance, куди хочете. Якщо виграєте на цю суму в 100 доларів, у вас знімаються кошти. Ви бачите, що ваш аккаунт виграв, натискаєте кнопку «Викупити», і у вас на 100 доларів по ось цій ціні викупляється ось ця монетка. Вона падає вам на Bybit Wallet, ось сюди, її можна тут буде знайти, якщо переключитися на мережу Solana. До речі, чомусь на телефоні в мене, наприклад, немає Solana, якщо зайти на Web3 Wallet, тому прийдеться робити з комп'ютера. У декого є, у декого немає. Думаю, це баг і з часом пофіксять. Цей токен буде у вас тут. Я, до речі, ще сам поки що не поповнив. І ви просто тиснете виведення і зможете цей токен вивести собі або на аккаунт фінансування Bybit і тоді продати його, перевести на єдиний торговий і продати, або вивести його на якийсь зовнішній гаманець, ось тут просто вставивши адресу. Як поповнити сюди Solana, щоб прийняти участь? Давайте дивимось. Як я вже казав, можете натиснути аккаунт фінансування Bybit. І якщо у вас є USDT, ви можете просто поповнити ось тут, але поки воно не працює. Вводите тут суму 300, потрібно буде мати на фінансування, і поповнити. Комісія у вас пишеться там зі споту на Bybit. І таким самим чином ви можете тут вибрати монетку Solana і поповнити її теж. А можна натиснути зовнішній гаманець і на цю адресу перевести кошти. Адреса тут одна, ви на цю адресу можете як її перевести 300 USDT в Solana, так і можете перевести 0,1 Solana теж в мережі Solana. Не поплутайте мережі, бо кошти пропадуть. Це дуже важливо. В принципі, я можу навіть вам наявно зараз показати. Дивіться, я копіюю адресу, переходжу на біржу, ось тут переключаюся, переходжу у свої активи, огляд активів. І в мене, наприклад, на фінансуванні лежить 104 долари, а тут 1900. Щоб перевести їх, щоб їх вивести звідси, мені потрібно спочатку перевести їх на фінансування. Тому я перекажу ще 200 доларів з єдиного торгового на фінансування. Підтверджую. Як бачите, вони перекинулись. Тепер я можу зайти на фінансування і натиснути виведення. Або ось тут немає різниці. USDT. Адреса гаманця. Можна ввести вручну те, що я копіював. Бачите, в кінці, наприклад, FSU. Це бажано весь час звіряти. А якщо натиснути Bybit Wallet і переключитися ось тут на мережу Solana, ну, бачите, мережа Solana у нас зараз лежить. І бачите, воно підтягнуло ту саму адресу, але поки ми це зробити не можемо, я думаю, Solana там протягом декількох годин розлагається, можна буде зробити ось це виведення. Тобто різними методами можна поповнити, і так само Solana теж можна скидати. Повертаємось на наш Web3 IDO, детальна інформація. Тобто, коли почнуться знімки, кошти у вас вже мають бути на балансі. Якщо не встигнули, прийдеться поповняти більше. Якщо ви закинули, тиснете ось тут знімки балансу моїх активів, і у вас тут має світитися зеленим, що сума має відповідати вимогам до обсягу активів. Поки в мене червоним, бо я ще не закинув, не поповнив. Після цього проводиться лотерея. Як бачите, знімки закінчаться 28 березня в 12:00 і одразу в 12:15, бо я одразу додав собі в голові 2 години, проводиться лотерея. І тоді маєте добу часу на викуп. Але краще викупляти в перші хвилини, переводити їх на спотовий гаманець і продавати, тому що тут профіт може буквально за хвилину змінитися від 1500 доларів до 300 доларів. Шанси тут на перемогу в Solana досить нормальні. Ризик лише в тому, якщо будете купляти Solana з ринку. Тому кажу, потрібно або хеджуватися, або брати взайм, якщо берете велику суму, наприклад, там для 10, 20, 50 аккаунтів. Мене часто питають, як ти робиш 100-150 аккаунтів, утримуєш все на своєму телефоні. В мене буквально 10 відеороликів є по мультиаккаунтах. Антидетект браузери, проксі, як це все використовувати, твіттери, пошти.
Буквально все в мене є. І дуже питаю часто ресурси, якими я користуюся, де що я купляю. І відкриваю вам, наприклад, свої карти. Проксі я купляю на ProxySeller. Ось тут є знижки до 20%, навіть можна більше. Ось тут, якщо переключитися, якщо брати велику кількість проксі, наприклад, знижка 35%. Ну ладно, беремо 100, мінус 20. За промокодом SMILKANAZIK у вас тут будуть ще 15% додаткової знижки, вони плюсуються. Проксі за співвідношенням ціни та якість досить хороші. Я взяв собі тут 110 проксі, зараз сам ними користуюся. Пошти та твіттери я беру на DarkStore. Всі посилання вам залишу в описі під відео, і на ProxySeller, і на DarkStore. Антидетект браузер я використовую ADS Power, я теж їхнім є партнером, тому за моїм посиланням у вас теж будуть знижки, яких по замовченню немає. Тому, як завжди, всі посилання в описі під відео, переходьте за ними, ніколи не попадете ні на який фішинг. Коли ви підпишетесь успішно, у вас має писати підписку успішно оформлено. І обов'язково підписуйтесь на Telegram, я вам залишу ось тут QR-код, можете відсканувати і приєднатися, тому що в Телеграмі часто інформація виходить швидше, там є чат, ви можете там задати любе запитання. Я іноді навіть роблю нагадування, там не забудьте підписатися, не забудьте там переглянути результати. Люди зразу питають, що робити, продавати, ми це все разом вирішуємо завжди. Тому, коли закінчиться лотерея, у вас тут буде вікно, потрібно буде натиснути, глянути результати, чи виграли ви чи ні. Якщо не виграли, нічого страшного, берете участь далі, збільшуєте кількість аккаунтів, вчитеся робити мультиаккаунти. А якщо виграли, то ви купляєте алокацію, переводите її собі на спот і успішно продаєте і забираєте профіт. Я очікую тут результат від 500 до 3000 доларів. Я, звичайно, можу помилятися, але базуючись на тому, що мінусових IDO не було, я буду приймати участь більше, ніж зі 100 аккаунтів, тому шанс, відповідно, в мене більше, але дуже часто трапляються такі випадки, що в когось виграє один аккаунт з двох, а в мене, наприклад, може бути 0,100. Але знову ж таки кажу, одне IDO виграли 6800 доларів профіту, то воно, в принципі, закриває всі затрати на декілька років. Тим більше, що це перше IDO на Solana на Bybit, і мені здається, буде менше трохи учасників, тому що не всі захочуть з ринку купляти Solana, щоб взяти участь, бо це небезпечно. Ну а мені, щоб на 100 аккаунтів взяти Solana, прийдеться просто взяти або хедж, або займ. Швидше за все, я візьму займ, щоб перестрахуватися і не піти в мінус на курсі, бо можна і не виграти ні одного квитка. Тому, друзі, участь брати варто однозначно, навіть якщо у вас один аккаунт, тому що може пощастити, може і не пощастити, так, процент малий, але якщо не попробуєте, то не виграєте точно. Лотерея буде проводитись рандомним чином, аккаунти, які мають мітку, теж можуть тут приймати участь, тому що тут зовсім інший розподіл. Якщо у вас є якісь питання або я забув щось сказати, ви можете написати це в коментарях в Ютубі або в Телеграмі в чаті. А якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк, а я, як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.